Усім привіт! Ви на каналі Viktoria Orchids, і сьогодні хочу познайомити вас із цвітінням моїх орхідей. На задньому плані уже відомий вам Фаленопсис Сого Лоуренс. Я його придбала дорослою рослиною і е, зараз він цвіте не дуже пишно, бо пересаджений у новий горшечок. Тож п'ять квіточок, надзвичайно яскравих, дуже з приємним ароматом. Ось таких прекрасних. Ще два бутончики в нього є. Буду очікувати наступного разу на його пишне цвітіння. Ну, а поки що радуюсь і цьому. Ось такий він. Поруч із ним парфюмерна фабрика Scentian. А, чесно говорячи, я на неї трохи обідалася, бо насправді я купляла її як метелика. Тож і цвіте вона не дуже пишно. Половину бутончиків засушила. Після зйомки буду її гілочку із квітами зрізати і, очевидно, омолоджу її верхівку і низ. Тут також ви, мабуть, впізнали всім відомий Фаленопсис Ice Sport Leopard. Він у мене більше року, купляла я його підлітком в одній із груп на Facebook. І от це його перше цвітіння, як бачимо, розквітнув він триліпсом. Один бутончик він у мене через протяг відсушив. Ну от, надзвичайно приємна, цікава квіточка, має дещо аромат, дуже така незвична. І хотілося б, звісно, мати метелика, але триліпсом я також задоволена.
Тут також мій пілорік Сого Юкідіна, який квітне у мене другий раз за все існування у мене. Його я перевезла з дому із собою. А в цей раз він квітне всього двома квіточками. Ну, можливо, він не досить відпочив, адже квітнув у липні. Тоді я зразу після розпусків трьох квіточок його зрізала. Ну, от він, недовго думаючи, через півроку знову от квітне. Як бачимо, дві квіточки з мутацією. От на першій, на одній пелюсточці не дуже така повна защіпка, ну, але це ж все-таки друге цвітіння. Також хочу представити вашій увазі ось ще одну свою новинку. Купляла я вже її із двома квітконосами. Ось такого дуже цікавого розфарбування ця квіточка, така гірчично-жовта із фіолетово-неоновою серединкою, дуже цікава. На горшечку я не знайшла назви, але жіночка мені продавала її під назвою Мальмо. Я, до речі, не дуже впевнена. Якщо ви знаєте назву цього сорту, напишіть, будь ласка. І е, також хочу представити вашій увазі е, ще одну надзвичайно яскраву квіточку, ось такого насичено жовтого кольору. Щось камера не дуже хоче показувати. Це новий сорт, який я придбала підлітком восени. До речі, він повинен бути а, пілориком, але от, як бачите, розквіт ось таким метеликом. Його назва Jingle Bell. Він повинен бути ароматним, але поки що аромату я не відчуваю. Квіточка така ще досить невеличка, але жвава. Бутончики довго дуже формувалися, довго розквітали, сама пелюсточка воскова, невеличка, сантиметри чотири-п'ять розмір квіточки. Пелюсточки, коли розцвітають, мають дещо зеленкуватий колір, а з часом вони стають насичено жовтими. Ось така маленька радість у мене. Я вам уже розповідала, що вся моя колекція через події в нашій країні майже вся була розпродана. Ну, десь близько десяти квітів залишилися вдома. Я так думаю, що навряд чи, чи мені вдасться їх побачити. За ними, звісно, доглядає моя мама, але ні досвіду, ні вмінь щодо догляду за орхідеями у неї немає, тож не сподіваюся. От, насолоджуюся квітами, які маю. В мене ще є дві дорослі орхідеї. Рожева до сих пір квітне, подарована була мені ще в листопаді. І нещодавно я придбала Dream Diamond. Ну і, звісно, який же орхоман ем, встоїть між такими смачними пропозиціями від а, різноманітних садовників. Звісно, що я придбала і цікаві сорти малючків, тож буду очікувати їхнє цвітіння вже, можливо, на весну або на літо. Ось такі квітучі мої орхідеї на даний момент, надзвичайно прекрасні. Всі, як бачимо, в таких жовто-біло-рожевих тонах. Щось мені не дуже хочеться купувати темні орхідеї. Тож, хочу завершити своє відео, побажати вам гарних днів, швидкого наближення весни і довгоочікуваної події, яку чекають всі українці. Хай буде все у вас гаразд. До нових зустрічей. З вами була Вікторія. До побачення.